Всі ті, хто кажуть, що вибори будуть навесні 25-го року, я не маю ніякого розуміння, як вибори навесні 25-го року можуть статися. В воєнний час вибори статися не можуть. Є домовленість всіх українських політичних сил, владних, опозиційних, всіх сил між собою, що вибори будуть не менше, ніж через 6 місяців після скасування воєнного стану. Час необхідний для того, щоб демократія могла відновитися.
А що ж всі готуються вже до них, якщо всі домовилися про це?
Я вам розкажу, хто такі всі. І окрім того, нам потрібно сформувати законодавство. У нас немає в законодавстві можливості провести законно перші післявоєнні вибори. Це законодавство треба розробляти. І нарешті ви не можете провести вибори, навіть якщо ви дуже хочете, ви не можете провести вибори, якщо у вас немає реєстру виборців. А у нас його немає, його треба оновляти. Є ще купа інших речей, які треба зробити. Тобто все це купа роботи. А хто готується до виборів у нас? До виборів у нас готуються не всі. Я не готуюся, ви не готуєтеся. Переважна більшість наших глядачів, глядачок не готуються.
Добре, давайте я тоді скажу, хто.
До виборів готуються, по-перше, політтехнологи. Вони давно не заробляли, їм треба. Вони вже трошечки там витратили ті свої накопичення, їм треба. По-друге, люди, які займаються кримінальним бізнесом, і їм швидко треба якимось чином легалізуватися. Контрабандисти, грубо кажучи. По-третє, специфічна категорія, яких можна назвати Остапи Бендери. Да, от. Давайте я скажу таким нехорошим вуличним сленгом, тих, хто розводить лохів. Да? От.
Пройдисвіти. Давайте от такий ефемізм застосуємо.
Пройдисвіт, ну, це, да. Значить, і плюс, значить, політики, окремі політики, які вважають, що вони дуже давно не були на екранах, і люди почали їх забувати. От, власне, ці категорії готуються до виборів і створюють у нас у всіх відчуття, що ось-ось-ось вибори, от скоро вже. А ну не скоро, ну не вже. У нас зараз головна задача наша зараз стоїти у війні. Причому перемога не гарантована, за неї ще дуже-дуже треба поборотися.